Спиш і раптом різко прокидаєшся, тиск зашкалює, серце калатає, здається, інфаркт чи інсульт. Але це не завжди панічна атака і це не інфаркт або інсульт. У тривожних людей мозок часто живе в режимі гіперконтролю. Іноді він вмикається навіть уві сні. Вас різко викидає зі сну, ви лякаєтесь через це, і саме це запускає страх, а страх запускає паніку. Думка: це зараз інфаркт, мені стане зле. Ще більше наганяє страху, страх робить викид адреналіну, адреналін дає класичні симптоми вашої панічної атаки. І таким чином ваше коло замкнулося і довело вас до панічної атаки. Але насправді все починається не з інфаркту, а з гіперконтролю вашого мозку, да, і вашої інтерпретації, тобто що з вами таке, чого ви проснулися. Якщо в цей момент сказати собі «я в безпеці, це просто мозок увімкнув контроль», то панічна атака не настане, тому що ви через свій страх не доведете до цього моменту. Розумієте? Таким чином, якщо ви хочете позбутися цих панічних атак, страхів, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.